Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до світу мокрого піску, адже на ньому можна не тільки залишати сліди, а ще й грати з ним. Тож вперед до веселих пригод! І перша гра «Будуємо місто». Візьміть мокрий пісок і створіть власні будиночки, дороги і мости. Придумайте кожній вулиці назву. Хто знає, можливо, саме ваше місто стане найвідомішим на мапі уяви. Пропоную наступну гру «Шукачі скарбів». Час для справжніх шукачів скарбів. У піску заховані маленькі сюрпризи – камінці, мушлі або іграшки. Хто швидше знайде всі скарби? Будьте уважними та обережними. Наступна гра «Морські пригоди». Створіть з піску берег моря, прикрасьте його ракушками. Уявіть себе морськими мешканцями, крабами, рибками або морськими зірками. І остання гра «Пісочний конструктор». Будуємо високі вежі з мокрого піску. А тепер подмухаємо вітром або злегка полємо водою. Чия вежа встоїть найдовше? Вітаю, юні архітектори та шукачі пригод. Ваша фантазія перетворила мокрий пісок на справжню казку. Творіть, вигадуйте і пам'ятайте, найкращі ігри народжуються в серці. До нових зустрічей у світі творчості!